Тернополянка Юля Цпін вже близько місяця бере участь у програмі «Національний кешбек», який з вересня цього року у тестовому, а з жовтня у повному режимі діє в Україні. Студентка розповіла, як працює ця програма, яку використовує здебільшого при купівлі продуктів. Нагадаємо, національний кешбек – це форма державної підтримки громадян, дозволить отримувати компенсацію 10% вартості куплених українських товарів.
Дізналась я дуже неочікувано насправді, тому що мені просто потрібні були продукти, я не встигала до магазину. Я відкрила застосунок Сільпо і побачила там такий невеличкий банер, рекламку про національний кешбек. Вирішила перейти, зацікавилась, прочитала умови і так і під'єдналась.
За період користування карткою національного кешбеку Юля накопичила вже близько 50 гривень. Каже, така ініціатива важлива, адже таким чином можна підтримати українських виробників у час війни.
Насправді є чималий перелік послуг, на які можна використати накопичені кошти. Наскільки я знаю, це і медикаменти, і кіно, спорт, комунальні послуги, транспорт. Але свої кошти я все ж таки хотіла б віддати на допомогу ЗСУ, адже я вважаю, що це зараз найважливіше.
Програма корисна й для покупців, адже це можливість заощадити за рахунок придбання українських товарів.
Ця програма є дуже корисною, і я вважаю, що про неї повинні дізнатись якомога більше людей. Я точно порекомендую її своїм друзям, колегам та точно допоможу під'єднатись своїм близьким до цієї програми.
Зараз програму «Національний кешбек» підтримує чимало відомих банків. Долучитися до цієї ініціативи жителям Тернопільщини просто.
Відкриваєте віртуальну картку. У банку ви теж вказуєте картку, якою ви розраховуєтеся за товари, і вони синхронізуються, і тоді вам залишається лише отримати кешбек, розрахуватися за українські товари і отримати кешбек на свою віртуальну картку.
Як повідомляють у прес-службі обласної військової адміністрації, вже 40 виробників з Тернопільщини приєдналися до цієї програми. На сьогодні в області почали нараховувати кешбек 52 торгові мережі. Загалом в Україні вже відкрили понад 2 мільйони карток із національним кешбеком, і 1 мільйон населення вже отримав свої кошти.
Це є соціальний проект, оскільки кожна людина отримує, купуючи український товар, на 10% дешевше, і за місяць вона може так назбирати суму 3 тисячі максимальну і до кінця року накопичити її, або ж зразу після 20 числа наступного місяця розрахуватися за ті чи інші послуги.
До слова, чи використовують національний кешбек, журналісти Терену вирішили запитати перехожих на вулицях міста. Однак наразі про програму мало знають. Із понад десятка опитаних нею не користується ніхто.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.